Привіт, дітки! Сьогодні у нас буде заняття «Маленькі помічники». Треба ж матусі своїй допомагати, так? І ми будемо. Починаємо наше заняття. Зараз ми будемо вішати нашу штору, допомагати нашій матусі. Ножки на ширині плечей, ручки на поясі. На раз піднімаємося вгору, вішаємо штору, на два опускаємося, на три піднімаємося, на чотири опускаємося. І так починаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. Дивимося вгору. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. А зараз будемо витирати пил. І так, нахил вперед, повитирали однією ручкою, два, вихідне положення. На три нахил, повитирали іншою і вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А зараз нижче нахиляємося. Раз, два, три, чотири. І раз, два, нижче, три, чотири. Молодці, закінчили вправу. А зараз ми з вами будемо мити вікна. І так, на раз на носочок, ножки вигинаємо в бік, помили вікна, вихідне положення. На три в іншу сторону, помили вікна. І так, починаємо. Раз, два, іншу ручку, три, чотири. Раз, два, іншу ніжку, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчила нашу вправу. А зараз будемо вішати нашу білизну. На раз ніжка в сторони, повісили. На два вихідне положення. На три іншу ніжку повісили. На чотири вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу. А зараз у нас буде передих. Ми багато чого зробили, допомогли нашій мамочці, так? На раз присідаємо, ручки в сторони, на два вихідне положення. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закінчили нашу вправу, робимо дихальну вправу. І так, у нас буде свіжий вітерець. Вдихаємо носиком сильно-сильно. Робимо вітерець. Відчуваєте на своїх ручках? І останній раз. Заспокоїмося, дітки. Я думаю, вам сподобалося заняття. До побачення!